28 червня у Львові відбулося вшанування покровителя міста святого Йоанна з Дуклі, мощі якого було внесено до святині, в якій він служив, храму святого Андрія, колишнього Бернардинського монастиря. Євхаристію очолив єпископ Леон Малий разом із братами-бернардинцями, які прибули з різних куточків України, на чолі з провінціалом братом Бенедиктом Свідерським та священниками Львівського деканату. На святкування прибули монахи провінції святого Архангела Михаїла Ордену Братів Менших Францисканців в Україні, а також духовенство і вірні латинського і візантійського обрядів. Євхаристію своїми співами прикрасив молодіжний хор із парафії святого Яна з Дуклі в Житомирі. Нагадаю, що святий Йоанн з Дуклі помер 29 вересня 1484 року у Львові. Після його смерті почалися відбуватися чуда. Наприклад, після спомену Йоанна в одного з братів зникла гарячка. Одна із вірянок, незряча парафіянка, після молитви до майбутнього святого почала знову бачити, та багато інших. За заступництвом святого Яна відбувалося багато зцілень. Це дало поштовх до пошуку інших чуд. Ян з Дуклі був беатифікований у 1733 році папою Климентом XII, а у 1739-му папа Климент XII оголосив його патроном Польщі, Литви та Русі. У 17 столітті святий Йоанн з Дуклі став покровителем Львова. У 1948 році розпочався процес канонізації святого Яна з Дуклі, який завершився у червні 1997 року. Львівського святого під час паломництва до Польщі канонізував папа Римський Йоанн Павло II.
Це не суспільство підносить людину до Бога. Це окрема людина може підняти все суспільство до Бога, такий, як Ян з Дуклі. І незважаючи, що цей святий вже сотні років, як відійшов з цього світу, у 1484 році відійшов тут, у Львові, закінчив своє 70-літнє життя, але не переставав робити чуда. І з приводу тих чудес, які він зробив, папа Ян Павел II у 1997 році проголосив його святим. А ті чуда тут так збереглися, як в архіві, на цих образах, на яких ми бачимо кожне чудо за причиною Яна з Дуклі. І дійсно незвиклий святий, бо читаємо в цих книгах про його чудеса. Достатньо було тільки звернутися до нього, а він вже допомагав.